Воїни Зе Ес У, нам важко уявити, що ви переживаєте кожного дня. Який біль, страх, втому та інші емоції ви відчуваєте. Але хочемо вам подякувати за ваш захист нашої країни, який ви не припиняєте ні на мить. Ви – герої нашого часу, які надихають нас також на боротьбу, і ми намагаємось зі свого боку допомагати вам, чим можемо. Ваша відвага і самопожертва відображають найкращі традиції воїнів України. Ми не припиняємо пишатися та захоплюватися вами. Бажаємо, щоб жахіття війни закінчилося якомога скоріше і кожен повернувся з фронтових окопів до свого рідного дому. Дякуємо вам за все.
Шановні Зе Ес У, дякуємо за вашу відданість та службу Україні, за захист нашої країни та за те, що ми можемо ходити в школу та навчатися як нормальні діти.
Добрий день, наш улюблений захисник. Хочу тебе привітати з твоїм днем. Дякую тобі за те, що кожен день нас від всього цього обороняєш. Ми тебе чекаємо дуже дома і дякуємо тобі за все, за те, що ти робиш для нас, для рідної України. Кожен день ми вчимося у цій школі і шановуємо тебе.
Захисники та захисниці України, щиро дякуємо вам за вашу відвагу, незламність і самопожертву в захисті нашої країни. Завдяки вашій відданості ми можемо жити в мирі та безпеці, і це неоціненний дар для всіх нас.